Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, телець, тельці, для вас роблю розклад, що принесе блакитний місяць тридцять першого серпня. Боже, випадають, ну, <laughs> ну я три карти і хотіла. Я три... Дивіться, я її назад засунула, вона випала, ви бачите? От, ну, вже як є, ну дивіться. А, що принесе? Да, три карти, і ще я витягую для кожного знака, я просто окремі відео роблю. Витягну вам з карміч... готичного оракулу, які кармічні події. Обов'язково це магічний буде місяць, блакитний місяць, він буває там раз на тисячу років, розумієте, використовуйте максимально, дивитесь, які карти, підганяйте собі якісь сфери, да, треба підтягнути. Кармічні події, треба їх пройти гідно, вони не будуть повертатися. Так само, любі друзі, заходьте в опис, будь ласочка, я зараз запрошую всіх на, буду планувати прямий ефір. Знайшла класні техніки, як ми можемо полегшити, обнулити собі карму. Класні, класні молитви, класні техніки. Будь ласочка, участь безкоштовна. Захочете мене потім відблагодарувати, ну, це можливо, да? Донат, як то кажуть, по серцю, якщо ви захочете і, ну, будете вважати, що я того гідна. Але вже після. Участь безкоштовна. Ставте плюс під відео, я буду розуміти, що хтось хоче. Зараз тільки збираю аудиторію, ну поки що там біля десяти людей плюсанули, ну я тільки почала розповсюджувати об'яву, тому просто не всі в опис заходять. Тож, будь ласка, або плюсуйте, ну або ні. Ну просто хочеться синергії, розумієте? Ми потужніше разом прокачаємося. Далі, поїхали. Любі друзі, смерть, дивіться, але вона перевернута, тому тут навпаки в цій карті не таке, знаєте, <laughs> не таке все трагічне, да? От, тут буде неможливість у вас сконцентруватися, може бути крах планів, ну і якась немасштабна розруха. А, треба заспокоїтись, любі друзі, чому? Тому що, дивіться, таке може бути, коли у нас якісь магічні події, да, в нас є розфокусування у всіх, це не тільки у вас, просто для вас випала карта, щоб вас, ну, мабуть, якось заспокоїти. От, щоб ви не ви ж тельці, да, ви там почнете щось продавлювати. Не треба, не треба, спокійно. Далі, що ще принесе? Дивіться, дев'ятка пентаклів. Ну, звісно, тут може якийсь бути е, новий етап, да, тому що в нас і дев'яточка пентаклів. Це як вже завершення чогось, як, знаєте, перед тим вже, як людина збирати е, треба врожай, да? От, ну і класно, дев'ятка пентаклів, дивіться, тут в ваше життя входить стабільність, порядок у справах, успіх в фінансовій сфері, вдача для когось навіть в особистому житті. От, і з'явиться можливість е, відпочити від справ. Ну, <laughs> вітаю вас, любі друзі, взагалі дуже круто. Ну і дивіться, мир. А, трошечки мені не подобається все ж таки. Два а, ну, потужних аркана старших, да, вони перевернуті, а, все ж таки. Ну, Тут просто по цій карті будьте обережними, дивіться, може е, якась відбутися зустріч з агресивною людиною. А, для чого, да, така може бути подія? Якщо ви почнете, дивіться, у відповідь агресувати, можете зробити закальцовку по миру, бачите, можете зробити, закальцувати ще собі, потім це може, знову таки, це буде кармічне потім пропрацювання. Тож, у вас буде просто перевірка вас на адекватність. Якщо зустрічаєте агресивну, от ставте собі мету. О, якщо я найближчий місяць зустрічаю агресивну людину, я не реагую. Тобто ви таким чином прокачаєтесь дуже круто, ви запровадите нову позитивну схему в своє життя. Не реагуйте або вигадайте якусь е, неадекватну реакцію. Наприклад, якщо людина, ну, агресивна, да, вона може спочатку ж почати, ну, ричати, скажімо так, да, щось там вам казати. А, Дуже легко е, таких людей вводити в, е, скажімо так, виводити їх з їх стану. А, наприклад, можна задати нелогічне запитання. В тебе сьогодні які шкарпетки? Сині? Бо я, бо, бо я вдягнула червоні, наприклад. Людина <laughs> починає просто розхитуватись, це така фішка є. Або, ну, взагалі якусь дурню, розумієте? Або скільки мавп сьогодні там на полиці сидить, або ще щось, розумієте? Ну, повірте, краще так. Людина буде в ступорі, у вас буде час просто, ну, спокійно піти, або, ну, будете дивитися по ситуації, да? Але ж розумієте просто, що ці події просто так вам не будуть даватися. Ну, це, з цим треба реально щось робити. Далі, дивіться, може бути тут е, довгий шлях до успіху, да, якісь відкладання трошечки. Але на чому ви зараз фокусуєтесь? На довгому шляху, але на тому слові, що буде все, все ж таки успіх, розумієте? Знову таки, да, на чому ви фокусуєтесь, то і війде е, надовго ваше життя. Успіх та буде все одно, зрозумієте. Дивіться, ще може бути щось пов'язане з інтернетом, да? От, для когось відіграється як розчарування в особистих відносинах. Може бути апатія, жертовність і неприйняття ситуації. Значить, жертовність вимикайте, не потрібна вам жертовність, у вас все добре, це про вас внутрі, про ваш внутрішній стан. Іноді люди, котрі отримують всі, всі блага, їх починає мучити відчуття провини. А як це навколо всі страждають, от, а давай я зараз все буду роздавати. І після того, як людина все отримала через тривалий час, да, тому що ви вже йшли довго до, до цього успіху, це старший аркан, Ми їх тут о, не окремо роздивляємось, да? Це не було, є, буде, це загальний у нас розклад, розумієте? То ви тривалий час йшли до свого успіху, от, і він ще у вас буде далі успіх, да, після цього. От, але якщо ви зараз все будете роздавати просто так, за своєї внутрішньої невпевненості в собі, можливо, хтось навіть буде, да, така ж сама агресивна людина прийде і скаже, а що це в тебе стільки пентаклів, а ну давай мені треба. От, і якщо ви будете тут пасувати, звісно, ви залишитесь без нічого і буде у вас тривалий час апатія. Тож, будь ласка, все своє приймайте е, як те, що вам належить по праву. Взагалі, від народження. Ви і так вже е, до тривалий, е, тривалий час йшли до успіху і ви розплатилися за все це. А, стосовно неприйняття ситуації, звісно, якщо до вас хтось буде там наїжджати на вас, да, агресувати, звісно, може бути таке, ну, типу, а за що, а як? Дивіться, треба прийняти, що такі люди є. Наприклад, якщо це стосується, ну, ситуації, це ж загальна, да, ситуація у кожного своя. Навчіться приймати. Тобто все, що ви зараз чуєте, сприймайте як е, мету поставити і прокачати все це. Не сприймати ситуацію, це означає боротьба все одно, бо я не сприймаю, да? Я не сприймаю, я цього не хочу, це не моє, не може бути і так далі. Це боротьба. Боротьба народжує боротьбу і далі. Розумієте, треба навчитися сприймати будь-яку ситуацію. Люди іноді не сприймають знову таки свій успіх, своє щастя, розумієте, і потім вони від того страждають. У людини все класно, є гроші на все, вона страждає. Чого ти страждаєш? Ну, мені якось невдобно, а що ж це всі страждають, а я тепер не страждаю, розумієте, да? То, будь ласочка, зверніть на все це увагу. Розчарування в особистих відносинах. Дивіться, зараз знову таки планети ще не стали так, як їм треба. Вони всі ще рухаються, всі ще там щось собі танцюють. На нас це так само впливає. Якщо у вас не дуже-дуже прям розчарування, да, от якщо це отак якось зненацько воно вийшло, тоді трошечки почекайте, будь ласочка, тому що зараз на емоціях а, ну, бу, може бути багато, багато розход майданів, розумієте? От, люди будуть розлучатися, розходитися, а потім, навіть якщо захочуть, ну, будуть такі ситуації, що вже в них не вийде, неможливо буде. Тож, будь ласка, якщо для вас насправді все ж таки дорога ваша людина, да, ну є якісь розчарування, наприклад, ну якщо то не критично, то краще знову таки впоратися зі своїми емоціями і притримати, притримати е, е, розбор польотів, да, трошки на інший час. Після, після вже там, ну, мінімум два тижні буде вплив е, цього магічного місяця. От, е, тож, е, ну, бажано якихось радикальних прям, е, дивіться, Не то, що бажано не робити радикальних якихось е, кроків. Просто ви повинні бути впевнені, або робити і розуміти, що назад шляху вже не буде, або не робити, розумієте? Ну, ви так само прокачаєтесь. І так, кармічне для вас пропрацювання. Дивіться, а, це а, карта називається «Місячний камінь». Вона каже про те, що вам, а, по-перше, зцілення буде в будь- будь-якої ситуації, те, що вас там хвилює і так далі, да, якщо там на фізичному навіть плані зцілення буде. А по-друге, це по-перше, а по-друге, карта каже, якщо вам, а, у вас є якісь негаразди і ви нічого не робите, то карта радить вам зайнятися, робити вже щось задля того, щоб себе зцілювати. На емоційному плані, на психологічному плані, на ментальному плані і, звичайно, на фізичному. Тож, будь ласочка, не, не відкладайте, да? Тому що коли така карта, це означає, що ви повинні попіклуватися про себе, показати собі і Всесвіту, що ви варті бути здоровими, бути щасливими, ну і так далі. Задля того треба якесь зцілення, можливо, треба піти до спеціаліста, дозволити собі. Тобто тут для вас прокачка в тому, щоб ви попіклувалися про себе. І буде вам щастя, любі друзі, з повагою, Софія.